Ось такі замки на будинку Івана Паламарчука. Підпираючи дошками вікна, чоловік намагається вберегтися від злодіїв, котрі обчистили вже не одну домівку в Червоних Горах. Тут, на околиці Рівного, до новобудов ніяк не можуть підвести електрику. Люди не можуть не те що заселитися, а навіть встановити сигналізацію чи відеокамеру.
Всі тут все крадуть. Вкрали котла, батареї, інструмент, водосточні труби, потім там перфоратор, там, з подстанції зняли акумулятор, дистопливо, там, ну що було, лопати, відра, це все позабирали.
Іван Федорович демонструє свою спальню. Замість ліжка декілька клаптів пінопласту. Пояснює, він та сусіди бояться втратити майно, тож змушені жити у недобудованих оселях. Себто при свічках, без телевізора чи комп'ютера. Намарно й казати, що тут немає жодних комунікацій. Тож, оскільки люди будувалися без пічок, плануючи встановити електрокотли, в холодні зимові ночі гріються камінами, постійно підкидаючи дрова. У частині осель люди вже живуть, до іншої готові заселятися, але остаточно доробити ремонти заважає саме відсутність електрики. Провести її люди намагаються чотири роки. Спершу хотіли під'єднатися до сусідньої Тайкурівської електролінії, але фахівці заборонили це робити. Мовляв, дроти не витримають навантаження, адже тут нараховується понад півтори сотні земельних ділянок. В якості альтернативи вони запропонували прокласти нову лінію від радіозаводу. Оцінили проект у п'ять мільйонів гривень. Корнинська сільрада, до якої належить масив, таку вартісну пропозицію відразу відхилила. Після цього технічні умови перероблювали тричі. Остаточний варіант передбачає розводку до будинків за кошт їхніх власників.
Коли ми звернулися і раніше зверталися в сільську раду, то ці кошти, ну, на жаль, не виділялися, тому що дуже малий бюджет сільської ради був попередні роки. Ну і коли навіть зменшили до мільйон двісті двадцять, відповідно, також е, е, не мають чого виділяти, так вони говорять. Ось, але нам нема на кого більше надіятися, як на цю сільську раду, тому що вже багато будинків побудовано, люди вже можуть жити.
Вирішальний день наступив сьогодні. На оновлену Корнинську сільраду та нового голову люди покладають чимало сподівань. Декілька десятків забудовників особисто прийшли пояснити, в яких умовах вони живуть. Голова їх заспокоює. Справа нарешті зрушиться з мертвої точки. Всі присутні депутати одноголосно підтримують електрифікацію масиву.
Повністю ми її зараз відразу не вирішимо, але частково попередньо кошти, ті, які ми вчора обумовлювали, вони будуть закладені, а там далі під час дві тисячі шістнадцятого року будемо ще переглядати бюджет, будемо бачити реальні цифри, і питання буде закрите. Надіюся, депутати підтримують.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».